Микола Васильович Гоголь народився 1 квітня 1809 року в українському селі Великі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії. Гоголь був нащадком давнього козацького роду, а його предки обіймали у війську Запорізькому високі посади. Саме сьогодні, 1 квітня 2024 року, виповнюється 215 років з дня народження письменника, класика світової культури, одного з найбільш незвичайних і загадкових письменників. Микола Васильович Гоголь, який жив і творив більше півтора століття тому, надзвичайно актуальний сьогодні. І це найбільше свідчення про нього як про справжнього живого класика. Гоголя читають, кожен рік перевидають його твори, за якими знімають фільми, у театрах ставлять п'єси. Він залишив у спадок прийдешнім поколінням своїх читачів оповитий повір'ями та легендами поетичний образ України, напрацювання з історії рідної землі, збірки українських народних пісень. Його твори й понині хвилюють глибоким психологізмом, енергією духовних цінностей, ідеалами волі, морального відродження.